У Донецьку хистке перемир'я, постріли там нині чули, але, на щастя, лише поодинокі. Біля обладміністрації вже немає ні зенітної установки, ні БТР, які учора привезли бойовики батальйону «Восток». Біля ОДА і далі розбирають барикади, а очільники самопроголошеної ДНР кажуть, більше нікого у споруді не селитимуть. Та, мовляв, працюватиме навіть уявити страшно цілий уряд.
У районі аеропорту ще можуть бути тіла загиблих, вивезти які неможливо, заявив сьогодні мер Донецька. Летовище під контролем сил АТО, але на прилеглій території досі залишилися снайпери бойовиків. Час від часу там чути постріли.
Там, где сегодня небезопасно, ту зону, которую и военные, и активисты пока что не это самое, есть противостояние, в ту зону пока что никто не заходил.
Донецьк сьогодні обклеїли листівками з адресами безпечних місць, де начебто можна перечекати стрілянину. Це підвали старих будинків. Ми обійшли один район і за жодною з названих адрес чогось схожого на бомбосховище не знайшли. Деякі підвали геть занедбані, інші під замком, бо там консервація.
Подвалы там же людьми заняты. У нас у каждой квартиры свой подвал. В случае чего туда зайти нельзя, там замкнуто все.
Біля головного форпосту сепаратистів облдержадміністрації триває генеральне прибирання. Екскаватори вже другий день зносять барикади, а вантажівки вивозять шини, колючий дріт та мішки зі сміттям. Містяни зізнаються, хочуть вірити, що це не тимчасово.
Сегодняшний день немножко радует, потому что вроде как начинают это все разбирать, потому что мы уже от всего этого устали. Хочется просто мира.
Положительный, конечно. Ближется к исходу всех этих переживаний, страданий.
Революція скінчилася, ховатися від власного народу нічого, так пояснюють знесення барикад у керівництві так званої Донецької Народної Республіки. Обладміністрацію планують перетворити на будинок самопроголошеного уряду.
Сейчас она будет заселяться непосредственно уже не для жилья, а непосредственно для работы. Фактически это будем начинать здесь делать ремонт, и это превращается в дом правительства.
Чистка власних лав у ДНР, яку проводили спільно із батальйоном «Восток», за деякими даними, закінчилася арештом 12 активістів. Їх упізнали серед мародерів, які розікрали супермаркет біля аеропорту. Покарання їм ще не визначили. Дарина Дорошенко, Донецьк, новини 2+2.